День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Пам'ятний день для України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали своє життя за батьківщину. Саме двадцять дев'яте серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня двадцять дев'ятого серпня став соняшник. Трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях є символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте. Бо українці й надалі будуть відроджуватись, скільки б не намагались їх знищити.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів в вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому жорстокому бою.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мама рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач ти ж, мамо, ти ж би не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не віддзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, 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 прости.
двадцять дев'яте серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав найдорожче – життя. Хай пам'ять про загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу, волю і мудрість для зміцнення власної держави. Хай їх світлі образи навічно залишаться в нашій пам'яті.